В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу Богу.
Сьогодні ми зібралися в цьому храмі Божому, щоб восхвалити ту, від якої народився Господь наш Ісус Христос. Восхвалити ту, від якої народилася Пресвята Богородиця, яка стала причиною Різдва Христового. Сьогодні ми святкуємо зачаття. Зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці. Так, в нас є і свої Анни, ті, які допомагають, ті, які трудяться. І сьогодні цей торжественний день, згадуючи події більше ніж двохтисячолітньої давності, ми читаємо житіє праведних богоотців Якима та Анни. Ми бачимо, що вони, доживши вже до літнього віку, не мали дітей. Вони молилися, просили Бога. Але божественна логіка, вона не така, як людська. Божественна логіка – це тоді, коли в нас поразка, але це Божа перемога. І ми бачимо, як святий Богоотець Йоаким, прийшовши до храму Божого, тому що знав, що тільки одне є місце в світі, де Господь може прийняти ту жертву. Він прийшов до храму Божого, щоб принести жертву. Думаючи, принесу, що маю, аби Господь почув мою молитву. Ось тут в храмі Божому сталася та драма, яка викриває, так би мовити, прозу нашого життя. Людина хоче доброї справи, але ось тут первосвященик сказав йому: ти не можеш мати дітей, отже ти неблагословенний Богом. Не можу я, не буду приймати я твою жертву. Хоча не було написано таке ніде, ні в законі Ізраїлевому, ні в пророках, що не можна приймати жертви від бездітних. Але людські пересуди, людська недовіра наробить свою справу. Не побачив первосвященник, бо був сліпий, не побачив благодаті Божої, не відчув. І не вина праведного Богоотця Іоакима, що він прийшов принести жертву, а вина того сліпого первосвященника, який зневажив жертву простої людини.
Яка це велика трагедія і травма для людини, коли ти хочеш зробити щось добре, але тебе відкидають. Коли ти приносиш Богу жертву від чистого свого серця, а тобі кажуть, що ти Богу неугодний, і жертва твоя вона неугодна. Хто про це може судити? Яка людина може судити, сказати, що жертва неугодна Богу? Хіба святий Йоаким був злодієм, що він вкрав ці гроші, неугодні Богу? Зараз, на жаль, такі часи, що багато людей крадуть і потім приносять жертву до храму Бога. Так, оці гроші неугодні Богу. Навіть в канонах церкви забороняється брати гроші від вбивць, від злодіїв. Але не така була жертва праведного Йоакима. Він вийшов з храму Божого, напевно, що в сльозах, напевно, що пригнічений. Подумав, якщо вже в храмі Божому я не можу знайти втіхи, що мені робити? Прийшов додому, поділився з цим з дружиною своєю, з тою праведною Анною. Так, це сум для всієї родини. Але що залишалось робити? Пішов на своє поле, до свого стада, до тих овець, пасти їх. Думав, хоча б з ними, з тими безсловесними істотами розділити свій біль і страждання. Бо дійсно буває так, що та тварина, яка не вміє говорити, вона може тобі і поспівчувати, і зрозуміти, бо в ній є теж Дух Божий. Свята праведна Анна вийшла в садок, побачила гніздо, де були пташенята, де птаха щойно принесла своє потомство. І це ще гіркіше вдарило по її серцю, тому що сказала: Господи, ти і птахам даєш тих пташенят, чому ж нам немає? Так, людині важко зрозуміти, важко смиритися перед промислом Божим. Всі події, які стаються в нашому життю, ми намагаємось раціонально пояснити. Питаємо: Господи, чому ти мені це посилаєш? Чому ти так даєш? Коли не чуємо зразу відповіді, починаємо сумувати, починаємо, можливо, впадати у відчай, розчаровуватись в чомусь. Але святі богоотці, вони не розчарувались, не нарікали на Бога.
А повернувшись в надії на Боже милосердя, вони продовжували жити. Як бачимо, Господь так благословив, що від них народилася Пресвята Богородиця, та, яка народила Христа Спасителя. Ось тому це вчить і нас, щоб ми не падали духом. Це вчить нас, щоб ми надіялись на Бога до кінця, як би не було скрутно. Багато поколінь в Ізраїлі чекало, що від них прийде Месія, що від них народиться та, котра його народить. Вони розраховували на своє знатне походження, вони розраховували на свої, можливо, зв'язки якісь. Але бачимо, що Господь дав праотцям вже на схилі їхнього віку, коли пристрасті тілесні затихають, коли дійсно може народитися той плід, який вже навіть генетично не буде мати схильності до гріха. Ми шануємо Пресвяту Богородицю як безгрішну, яка не мала особистого гріха. Так, під первородним гріхом було все людство, і Пресвята Богородиця в тому числі. Бо вона сказала: зрадів дух мій у Бозі спасі моїм. Все-таки Спаситель був для неї Спасителем від гріха. Але особистого гріха вона не мала. Тому що її батьки народили її в такому віці, коли пристрасті, похоті, коли ці всі слабкості затихають, і які вони вже подолали своїм благочестивим життям. Тому що вони до такого віку, проживши в богоугодному житті, вони навчилися вже не гніватись, вони навчилися не ображатись, вони навчились прощати, про що свідчить їхнє життя. І ось тому Пресвята Богородиця народилася з тим баченням, з тим розумінням і з тою силою, яка давала їй не піддатися гріху в особистому своєму житті. Тому сьогодні, святкуючи це свято, зібравшись тут в храмі Божому, ми для себе повинні усвідомити, що тут, в храмі Божому, ми можемо і повинні осягати теж чистоту і святість.
Якщо ми думаємо, що наше життя буде щасливим, тому що ми в чомусь успішні, щось можемо зробити, те чи інше, що ми можемо обійтися без чистоти, без святості, що ми можемо бути щасливими без Бога, це є велика, глибока помилка. Що якщо ти не живеш в чистоті, якщо ти не звільняєшся від пристрастей, від гріха, хто від тебе може народитися? І не тільки в прямому розумінні, а й в переносному. Яких ти будеш мати духовних дітей, якщо ти сам осквернений і не очищаєшся від скверни? Яких ти будеш мати своїх дітей, якщо ти не являєш їм приклад тої чистоти і святості? Яким ти будеш мати знайомих? І коли ти доживеш до літнього віку, чи зможуть з тебе взяти приклад молоді? Чи зможуть взяти з тебе приклад ті діти, просто діти, які бігають, які тебе бачать? І за все це Господь запитає. І тому ми повинні розуміти, що тільки шлях святості, очищення, він може принести плід. Як принесла плід свята Анна Пресвяту Богородицю, так і наше життя, воно принесе свій плід, якщо ми будемо боротися з пристрастями, якщо ми будемо не піддаватися їм, і в кінці свого життя ми побачимо і скажемо Господу: Господи, ось я і діти, яких Ти дав мені. Тільки діти мої по плоті, але діти духовні, на яких кожен з нас справив свій благочестивий особистий вплив, явив їм благодать Святого Духа. Ще раз і ще раз вітаю наших іменинниць, Аню, пані Ганну. Так, більше у нас Ганн нема, то так двоє поки що. От. Є в нас ще одна Ганна. Ага. Ну що ж, тому довгоденственне мирне життя, здоров'я, спасіння Боже, завітання, подай Господи, рабам Твоїм та іменитим Ганнам, і збережи їх на многії благії літа.
Многая літа.